Вітаю! Мене звати Андрій Приходько, я керуючий партнер юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні поговоримо про повідомлення про підозру та як його оскаржити. Повідомлення про підозру – це процесуальне рішення прокурора або слідчого за погодження з прокурором, яке приймається на стадії досудового провадження та ґрунтується на зібраних під час досудового розслідування доказах, яке засноване на припущенні про причетність конкретної особи до вчинення кримінального правопорушення та сформоване на неостаточних результатах розслідування. Порядок вручення повідомлення про підозру визначений Кримінально-процесуальним кодексом і передбачає, що воно має бути вручене особисто підозрюваному. Це означає, що повідомлення повинно бути передане в руки підозрюваному, або ж, якщо це неможливо, то особі, яка має законне право представляти його інтереси. Частиною 4 статті 278 КПК України передбачено, що дата та час повідомлення про підозру, правова кваліфікація кримінального правопорушення за зазначенням статті Закону України про кримінальну відповідальність, у вчиненні якого підозрюється особа, невідкладно вносяться уповноваженою особою, слідчим або прокурором, до єдиного реєстру досудових розслідувань. Після отримання повідомлення про підозру особа має право оскаржити його у встановленому порядку. Оскарження може бути подане до суду або до процесуального керуючого прокурора. Так, пунктом 16 частини 3 статті 42 КПК України надано право підозрюваному оскаржувати рішення, дії та бездіяльність слідчого і прокурора до слідчого судді в порядку, передбаченому КПК України. Пунктом 10 частини 1 статті 303 КПК України передбачено, що в досудовому розслідуванні можуть бути оскаржені рішення, дії та бездіяльність слідчого або прокурора, в тому числі повідомлення слідчого прокурора про підозру після спливу одного місяця з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні кримінального проступку або 2 місяців з дня повідомлення особи про підозру у вчиненні злочину, але не пізніше закриття прокурором кримінального провадження або звернення до суду із обвинувальним актом, підозрюваним, його захисником чи законним представником. Оскаржити повідомлення про підозру можливо не пізніше закриття прокурором кримінального провадження або звернення до суду із обвинувальним актом. Тобто повідомлення про підозру можливо оскаржити тільки в межах досудового розслідування. Загалом повідомлення про підозру у кримінальному провадженні є важливим етапом у правовій процедурі. Вручене повідомлення має бути здійснене з дотриманням встановленого порядку, щоб забезпечити законність та захист прав особи, якій висувається підозра. Особа, якій вручено повідомлення про підозру, має право оскаржити його і представити свої аргументи та докази своєї невинуватості. Кінцеве рішення щодо законності та обґрунтованості підозри приймає суд у відповідності до закону.
Якщо ви хочете скасувати повідомлення про підозру, досвід наших адвокатів та робота на результат – це саме ті складові, що допоможуть вам ефективно відстояти права та інтереси у кримінальному провадженні. Звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані, або залишайте заявку на нашому сайті. Ми точно вам допоможемо.